Це алея слави у Боздоському парку в Ужгороді. Тут садили дуби, саджанці яких вирощені з жолудів дуба Шевченка. Робили це депутати міськради та представники обласного відділу Державної екологічної інспекції.
У нього є корінева система, і воно видно орієнтовно, де починається коріння, йому там декілька сантиметрів треба дати. Ось десь так. Такому. Це зважаючи від погоди, яка погода. Якщо дощова, то не потрібно.
На алеї слави посадили 20 дубів, ще 10 по всій території парку, розповів директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук.
Ці дуби називають дуб Шевченка. Вони вирощені з паростків того дуба, де Шевченко на Черкащині ховав свої картини, будучи там, коли він перебував. Відповідно, виростили ці паростки, їх роздали по всій Україні. Паралельно проводимо місячник довкілля, залучені всі наші комунальні підрозділи.
Ми не витрачали жодних коштів з бюджету міської ради, це нам їх подарували, і ми власними силами, силами нашого комунального підприємства їх висадимо. У нас зараз встановлено тут камера відеоспостереження, тому вона підключена до загальної міської мережі, тому ми на це також звернули увагу і нашій патрульній поліції, і ми також будемо це контролювати.
А це вулиця Богомольця в Ужгороді. Тут посадили 50 платанів.
В рамках реалізації грантового проекту проводиться висадження молодих дерев породи платан у кількості 50 штук під силами підрядної організації, яка виграла в рамках цього грантового проекту. Ну, з огляду на те, що нова вулиця недавно відремонтована, вона потребує озеленення. Тут взагалі нема зелених насаджень від слова взагалі. Тому було вирішено, велика широка вулиця дає можливість посадити в майбутньому ці дерева мають змогу розростися до великих розмірів.
Особливість платана в тому, що вони досить стійкі до посухи. Ще одною можна вважати з особливістю, коли в жаркий період року вони скидують свою кору, оголює таким чином. Це його якби захисна така функція самого стовбура дерева. Доглядати за ними особливо не потрібно, так як за всіма деревами. Тобто, як ми їх посадили, потрібно деякий час зараз поливати, поки корінь не зволожиться добре, щоб прийнятись до ґрунту, де він був висаджений. Ці саджанці замовлені та привезені за кордону.
13 квітня в Ужгороді проводили й загальноміське прибирання у парках, скверах, а також на зелених зонах та прибудинкових територіях. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.